Всім привіт! Ем, почитала коменти на моє перше відео і перш ніж викладати друге, відчуваю потребу записати таке коротеньке пояснення, чому я взагалі почала записувати ті відео. В першу чергу я пишу їх для тих дівчат і жінок, ем, яких я багато бачила на Тіктоку, які шукають собі чоловіків в Тіндері, німців, і хочуть з ними створити родину, сім'ю. А потім приходять до них на перше побачення, а там не один чоловік, а двоє, і пропонують трійничок так зразу. Чи, чи один, але з дуже специфічною іграшкою для дорослих в якості подарунку, з пропозицією дуже специфічного сексу. Це небезпечно. Такі чоловіки, вони можуть і напасти на жінку, якщо вона їх жорстко обламає. І, але попереджений, значить озброєний, так? Я вважаю, дівчатам, жінкам дуже важливо знати, які кліше про, ем, про нашу націю ходять в інтернеті, ходять в суспільстві. І ем, тоді вони зможуть відфільтрувати е, таких небажаних осіб ще на стадії віртуального знайомства, до того, як вони побачаться в реальності. Це все. Більше в мене немає ніяких таємних е, цілей чи ще щось. А, ну і наостанок звернення до тих, які, яким не подобається моя зовнішність, не подобається моя манера говорити чи ще щось. Ну, не подобається, ну не дивіться відео. Ніхто ж вас не змушує. Мені байдуже. Я не золото, щоб всім подобатися. А, бажаю всім щастя. Пока!